Всім привіт! Сьогодні будемо встановлювати свічі накала на кадік 1.6 тді. Ось є в нас свічка, є паста для встановлення свічей накала. Зараз ми нею намастимо. Ця паста для того, щоб <clears throat> при дальшому демонтажі свічі, щоб вона не зламалась, не пригоріла. В тому місці, де вона стоїть, її треба намазати цією пастою. Ось свічку ми намазали. Зараз будемо встановлювати. Головка на 13, викрутка і два подовжувачі. Все встановлюємо. Ось наша свіча намазана. Ось там вона встала. Зараз заберемо звідти головку і закрутимо. Затягнули вручну отверткою. Треба затягувати вручну, а потім дотягуємо тріщоткою чи вороточком. Бо щоб зразу вручну ви попадете, ви почувствуєте, як іде різьба. А воротком, якщо зразу, то можна накосячить і спортить різьбу, і прийдеться знімати ГБЦ. Ось друга свіча. Ось я руками вручну затягую, поки вона не зупиниться. А тоді буду вже дотягувати. Все, зупинилось. І тріщоточкою зараз дотягну. Тянемо, як сказати, з розуму. Все. Дві свічки встановлено. Ось третя свічка. Все затягнули вручну. Тріщоточкою дотягнули. Ще раз кажу, з розумом. Все, покажемо старт.